Дорогі друзі, у нас сьогодні прекрасна новина. Тільки що ми змогли вже назбирати 15 тисяч доларів на прекрасний тепловізійний приціл Archer найкращої модифікації. І я нагадую, що це 15 тисяч доларів. Саме за таку ціну можна купити такий прекрасний приціл найкращої модифікації. І, відповідно, ми не лише одній з найкращих снайперських груп передаємо такий приціл, але і ще й до цього подвоюємо завдяки нашому прекрасному спонсору пану Стефану. Пан Стефан дає гроші на другий тепловізійний приціл. Ну і у нас потроєння, оскільки українські бізнесмени дають на прекрасну броньовану машину для снайперської групи «Царя». І ми, відповідно, фактично будемо мати 15 тисяч доларів, 15 тисяч доларів і майже стільки ж 14,5 тисяч доларів. Відповідно, все це завдяки вашим донатам, оскільки є основа, є оцей перший збір на супертепловізійний приціл, ми всі народним методом змогли зібрати, то, відповідно, слава Богу, що наші друзі снайперів з-за кордону допомогли, це по-перше, а по-друге, допомогли наші українські друзі, і це надзвичайно приємно. Дорогі друзі, що буде далі? Ну, далі хочу сказати, що вже йде розіграш ось таких прекрасних речей в нашому аккаунті на Твіттері. Це важливо, там можна брати участь. І всі, хто не підписаний на мій Твіттер, приходьте там, підписуйтесь, беріть участь в розіграшах хороших. Ну, а головне це, звичайно, що ми хочемо оплатити 10 тисяч куль, 375-х прекрасних куль, 375-го калібру, 390 грейн, найкращі кулі Hornady A-Tip. Вони вже в Україні, вже їдуть до нас і вже необхідно платити. Більше того, ми заплатили за доставку і, відповідно, кулі да, їдуть. Необхідно заплатити і заплатити терміново. В цілому 10 тисяч куль – це велика сума, тому що одна така куля коштує 100 гривень. Це дешевше, до речі, ніж ми брали в збройних магазинах. Трошки дешевше, а відповідно, слава Богу, бо це пряма поставка з заходу. Але, скажімо, все одно це мільйон гривень необхідно. І знову таки, нам необхідно зібрати не весь мільйон. Слава Богу, пан Стефан дає 500 тисяч гривень. І, відповідно, наша задача – це зібрати 500 тисяч гривень якомога швидше, а пан Стефан подвоює.
І тому ми цей мільйон закриваємо. Відповідно, наша задача зібрати 500 тисяч гривень, і тоді ми викупимо 10 тисяч таких прекрасних куль. Знову таки далі у нас є намітки, що якщо цей збір буде рухатися дуже добре, то наші хороші друзі допоможуть нам з деякими снайперськими гвинтівками, на які ми, скажімо так, хотіли би зібрати швидко, але з тих чи інших причин руки наші до них не доходять. І це було би прекрасно. Тобто на цьому зборі за патрони, що якщо ми зберемо 500 тисяч гривень на патронах, на кулях, 500 тисяч на кулі, пан Стефан подвоїть, а наші друзі, є така попередня домовленість, підзберуть грошей там у себе в компаніях і, відповідно, додадуть нам коштів, щоб ми могли закрити. У нас деякі гвинтівки, які б ми хотіли би купити на замовлення снайперських груп в калібрі 50 БМЖ, деякі гвинтівки там в 338 калібрі, вони не до кінця виходять, ми на них назбирали. Ну, наші бізнесмени обіцяють, відповідно, допомогти і щоб ми закрили ці збори. Це прекрасно, коли є не просто подвоєння донатів, а коли є потроєння донатів. Це надзвичайно класно. Коли є подвоєння, це вже фантастична можливість, що кожен донат, уявіть собі, ваш подвоюється. Да? А коли є фактично потроєння, то це взагалі чудо. От. І я вважаю, що да, нам необхідно якраз зараз донатити, раз є така нагода, що ми донатимо. По-перше, ми донатимо і закриваємо стратегічну важливу потребу, тому що кулі 375-го калібру, вони вже закінчувалися, тому що ми швидше їх значить, використали, ніж ми сподівалися. Тому що не тільки ми використовували, а дуже багато в нас було прохань від різних снайперів, які не могли їх дістати і які самі робили собі хороші патрони на групи, то відповідно ми дуже активно роздавали 375 ці кулі, і ми стикнулися з тим, що сьогодні ми практично крайні з тих, що у нас залишалося, віддали 500 штук відомому рекордсмену, абсолютному рекордсмену світу серед снайперів, це В'ячеславу Ковальському. І ми віддаємо, <laughs> і у нас вже запаси закінчуються, але, слава Богу, ці 10 тисяч в дорозі, але необхідно за них заплатити. Це надзвичайно класно було би, щоб швиденько зібрати, швиденько заплатити і, відповідно, вже ну, з чистою душею тоді повернутися до того, що ми любимо, там, до зборів на супергвинтівки в 375-му калібрі, до таких шикарних потреб. Це було б надзвичайно чудово. Тому дуже прошу підтримати цей стратегічний збір. Я нагадую, що навіть якщо ви передали величезну кількість 375-х гвинтівок, якщо ви ці 375 гвинтівки обладнали найкращими прицілами, дали найкращі глушники, сошки, маєте найкращих підготовлених снайперів, але немає прекрасного боєприпасу, то все це абсолютно зря. Питання хорошого 375-го патрону, воно стоїть дуже-дуже гостро. Тому що, знову-таки, 375-х хороших патронів фактично зараз немає. І щоби мати хороший 375-й патрон, знову-таки, або в майстернях бойових бригад замовляють з чистого нуля, або переробити ті патрони, що видали, або знову-таки снайпери самі в бойових всіх цих умовах, в ближньому тилу обладнують такі мобільні лабораторії. Ми, до речі, допомагаємо в цьому і самі роблять. Ну, знову таки, ми дивимося, що якщо це суперпрофесіонали, тому що, знову таки, якщо це не занадто професійні люди, то у них з'являється спокуса там побільше пороха напхати і так далі. І воно не тільки погано закінчується, ці експерименти, тому що, ну, немає кучності, але погано закінчується, що ламаються гвинтівки, ламаються затвори через такого роду експерименти. Але там, де є відповідальні, високопрофесійні люди, які розуміють, що вони роблять, як робиться боєприпас, нам це дуже легко визначити, відповідальні вони чи ні, відповідно, є кваліфікація чи немає і так далі. І тому ми даємо. Дуже багато дали. Зараз основні потреби ми якби позадовольняли, але ці 10 тисяч будуть для нас реальним порятунком. Дорогі друзі, дуже прошу донатити, це надзвичайно важливо, тому що коли є класний патрон, ви берете і величезну кількість снайперів з 375-ми гвинтівками підтримуєте. Це надзвичайно важливо. Ну, коли ви купляєте одну гвинтівку або дві, ви підтримуєте там одну чи дві снайперські групи. А коли ви, відповідно, купляєте дуже класні кулі, і з них будуть зробитися дуже класні патрони, це ви підтримуєте дуже багато суперпрофесійних снайперів. І я нагадую, що це основна наша робота, це основна наша задача, і дуже важливо це підтримувати на високому рівні. Я дуже вдячний всім, хто брав участь у минулих зборах на 375 патрони, на 375 кулі, на 375 гільзи, на капсуля для 375 патронів. Це все надзвичайно важливо. Якби цього не було, то нічого б не було. Знову таки, я дуже вдячний і тим, хто брав участь в зборах, і хто спонсорував порох для 375-х гвинтівок. У нас ще є деякі залишки, зовсім мінімальні. Відповідно, потім в майбутньому буде питання знову-таки дістати хороший порох. Але ну, зараз ось, наприклад, ми тоді створили запаси, ще деякі запаси є, це дуже важливо. Ми весь час докупаємо, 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 але коли є такі великі партії, от велика партія куль, і ну, тут нічого не зробиш, просто так з поточних донатів не купиш, це необхідний нам суперзбір. І отже, дорогі друзі, з вас 500 000 гривень, 500 000 дає наш спонсор пан Стефан, моліться за його здоров'я, дай Бог йому здоров'я. І, відповідно, тоді ще українські всякі наші друзі, вони візьмуть активну участь приблизно такою ж сумою в супергвинтівках, відповідно, ну, які ми вже скажемо, і це дуже класно, коли є така відкрита можливість. І далі, після цього збору на ці прекрасні патрони, раптом ми зберемо дуже швидко ці 500 тисяч, то далі вже це піде на гвинтівки 375-го калібру. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте, підтримуйте українських снайперів. Дуже важко на фронті, дуже важко на Курщині, скрізь дуже важко. Але хлопці продовжують працювати. Дуже багато поранених, дуже багато контужених за ці дні, двоє вбитих, ви знаєте. Але, знову-таки, дуже швидко хлопці повертаються назад, воюють. Це мужність. Це мужність, і я дивлюся, в якому стані люди повертаються на фронт. Я, скажімо, вважаю, що ну, треба було б відлежатися, треба було б полікуватися, пройти реабілітацію. Ні. Хлопці їдуть назад, тому що треба рятувати ситуацію, треба рятувати простих бійців, піхотинців, прикривати їх. І хлопці, розуміючи свою відповідальність, що вони як високопрофесійні військові зможуть вирішити за допомогою свого інструментарія важливі задачі, вони їдуть. І я вважаю, що цей героїзм їхній необхідно зараз підтримати. Будь ласка, донатьте, розповідайте про нас, репостіть це відео, репостіть інші наші пости. Будь ласка, допомагайте всім, чим тільки можете. І дякую всім, хто нам вже допомагає.